А ви знали, що наші українці вміють багатшати навіть у складний військовий час? Так, за даними Державної податкової служби, за 24 рік наші громадяни заробили на 50% більше, ніж у попередньому. У сумі це плюсом більше ніж 100 мільярдів гривень. Також значно зросла і кількість мільйонерів, плюс 6,6 тисяч таких. До речі, найменшому з них 3,5 рочки. Тож, коли дивишся, що наші урядовці поїхали до Вашингтону з місією МВФ узгоджувати питання щодо підняття таких податків, як ПДВ та ПДФО, розумієш, що воно є доречним. Чому б, як то кажуть, не допомогти країні, якщо є з чого? Проте, знаєте, є ще деякі цифри, вони показують зростання, але про них говорити не дуже хочеться. Це дані з звіту Світового банку. Закріплю скрін, подивитись.